Трамп готує нову заяву. Чи стосуватиметься це Росії? Чи вплинуть на Путіна санкції Штатів та ЄС? Що відповість Китай та Індія? Мене звати Дарина Трунова. Про це говоримо разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Так, Доброго дня. Ну, от сьогодні з'явилася заява прем'єр-міністра Фінляндії, який закликав Трампа дозволити Україні застосовувати томагавки по цілях на Росії. каже, що Путін вірить лише в силу, і таке співпадіння чи ні Трамп сьогодні має вийти із новою заявою о 22-й годині. Що ви думаєте, все таки дадуть томагавки після ось цих санкцій штатів про які далі поговоримо? Ну я говорив, що ми повинні ставитись до тамагавків як до бонуса а бонус треба заробити. Бонус заробляється виробництвом власної зброї і ударами по території Російської Федерації. Тоді й будуть тамагавки. Тобто, ми не повинні задумувати стосовно того, дадуть, не дадуть. А чому ну тому, що це ж ми, ми так попросили, але ж вони завели цю розмову. Так що це, це питання більше тепер їхніх їхніх взаємостосунків в ОПК Сполучених Штатів Америки, конкретно Трампа. Тобто, ми повинні фокусуватися виключно на виробництві нашої зброї зброї а тому що це взаємозалежні процеси. Чим більше у нас буде власних ракет, тим швидше нам дадуть тамагавки, щоб своє не робили і контролювати ці Процеси тільки так можна це просунути, а не думати дадуть, не дадуть. Ну не дадуть так. Вони і не обіцяли три тижні тому, тому ми конкретнішими речами повинні мислити. не тоді все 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 тоді все точно дадуть. Бачите, як каже Зеленський, не тільки у штатів є томагавки, а й Європа може допомогти. Тобто, все таки у України є план Б, Ну чи могли би ми, наприклад, купити томагавки або європейці могли би нам їх надати? А для Європи штати би просто продали. Тоді це не рахувалось би як допомога від штатів нам напряму. Ну ні, ну ні, зброя це суто політика. Ні за які гроші ви не купите там агавки, якщо їх вам не захочуть продати. Навіть якщо там за три мільйони за штуку, заштуку, то, то ні, все не одно продадуть. треба дозвіл штатів, так? Ну, звичайно, скрізь, скрізь потрібен дозвіл штатів, тим більше ракети середньої дальності це дуже серйозна зброя навіть якщо говорити про європейські країни ну всіх європейських країн це є до останнього часу їм взагалі не продавалося. я наприклад, наприклад не бачу їх на озброєнні Польщі, хоча це дуже дуже близька до росії до сполучених штатів країни країна в Японії я тільки нещодавно вони з'являються. В південній Кореї немає на Тайвані. Немає, вони все самі роблять. Тому ні, ні, звичайно, що так, так просто не буде. Без дозволу сполучених штатів не тільки на пересування, а й використання, звичайно, нічого не буде, тому що світ так побудовано. Тому я говорю, що не треба заморочувати стосовно того, дадуть не дадуть. Ми повинні чітку залежність розуміти, виробляти більше власних аналогів, тамагавків і стріляти туди, куди потрібно рівно тоді там швидко почнуть давати свої свої ракети бо ми їх точно ж дешевше будемо робити ось і кнопка та буде в україні а ніхто там і сполучені штати ні інші не будуть не будуть не будуть ніяким чином контролювати ці процеси це тільки так побудовано але на вашу думку чи можна вже казати що скажімо лід тронувся і Терпінню Трампа прийшов точно кінець, тому що, ну як фактор, так що штати запровадили все таки санкції проти найбільших російських нафтових компаній Роснефті і Лукойла, і їхніх дочірніх компаній. Ну як вважають у штатах, все таки це має посилити тиск на енергетичний сектор Росії і обмежити здатність Кремля фінансувати свою військову машину. Ну і звісно, економіка буде слабшати. Але чи дійсно це? Так саме вплине на Путіна, тому що зараз вже з'являються думки різних експертів, і на Росії так само кажуть, що і ці санкції Росія навчиться обходити. Uh, ну, дивіться, ну тут до речі, питання: а чого Байден не запровадив санкції проти Лукойла? І Лукоїла? Коли нам говорять про поганого Трампа і Байдена, у мене питання: от в цьому питання чого він не запровадив? Так хотів нам допомагати і все інше. Ну, Дивіться, чи вплине це. Ну, звичайно, що вплине. На економіку, на. Економіку цих корпорацій, я думаю, що вони сильно будуть ускладнені. Ці тепер зовнішня економічна діяльність в першу чергу. Ну, наприклад, в Африці я думаю, що вони багато проєктів будуть змушені скорочувати звертати. А як тепер лукоєл? Наприклад, в ЄС буде продавати тій самій Угорщині. Велике питання, чи зможе він продати, нанесе не нанесе не шкоду. Тим більше Луко знаходиться під ударом українських дронів. Про це не будемо забувати. Я от бачу теж повідомлення, що Індія одразу ж почала швидше, ще швидше думати про те, що треба відмовлятися від російської нафти, а тому що цей тренд іде. Тут тут головне тренд. Ви повинні розуміти, американці показують. Що вони взагалі, взагалі готові відмовити випилювати російську нафту а з зовнішніх ринків, взагалі з зі світових ринків? Це взагалі не бачено було до цього. Тому, ніхто так не навіть не бачив це. Вони задають тренд. А, ну, це так легко. Чи є інфраструктура обходу санкцій? Є, звичайно, ця інфраструктура обходу санкцій. Але чи так швидко вдасться тобі її налагодити, так? чи вдасться тобі на це все перелаштувати так швидко? З якими витратами транзакційними тобі це доведеться робити? Це теж питання. А, тому це на внутрішнє. Ситуацію внутрішньополітичну буде впливати внутрішньо економічно. В першу чергу на оточення Путіна конкретно на Путіна, звичайно, це не справить ніякого враження. Він буде воювати, намагатися воювати до кінця, навіть коли вже розповзатися буде країна. Ось, але це тренд дуже добрий. Дуже добрий. Ну в принципі я. Бо завжди говорив, що у Трампа немає ніяких е, ній, е, у Трампа. Фундаментальний протиріччя з Росією, якраз щодо нафти та газу, ось воно скрізь вискакує. Трампу в принципі їхня нігтянка і не потрібна. От він пані б'є. Ви згадували за Індію. Дійсно, індійські приватні компанії казали про те, що вони будуть скорочувати закупівлю російської нафти. Але цікаво, що скаже Китай, і от на цьому фоні почали ж зростати ціни на нафту. Паралельно з тим, ЄС вів санкції і обмежив, скажімо, так, оцю граничну ціну, опустив її ще нижче. Тому тут хочеться розуміти, чи все таки Росія знову не зможе на цьому якось виграти. І знову ж таки, що скаже Китай? Ось тут ключове. Китай не відмовиться, тому що немає важелі в тиску на Китай. Китаю тисне на ЄС та США те, що він контролює рідкоземельні метали. Вони вибудували систему, з яким ну поки що важко щось зробити, поки ЄС та Сполучені Штати Америки не вибудують паралельну структуру. Яке зможуть замістити рідке метал з Китаєм, важко щось буде робити, але вони працюють над цим. Це раз. Друге, підвищення ціни на нафту. Ну, знову таки, ми на такими категоріями повинні мислити. Ми повинні мислити конкретними категоріями, чому Росія досі може експортувати нафту. Тобто, ми повинні мислити категоріями розбитих компресорів на нафтогонах, для того, щоб вони просто не могли перекачувати. Нафту в, в порти, наприклад, Балтійського моря чи Новоросійська. В принципі, Україна йде по цьому шляху, якщо уважно подивитися, то тоді так байдуже, яка буде ціна на нафту? Та хоч 100 доларів. Росіяни просто її не зможуть нікуди експортувати. Але ви казали, що у Штатів немає, скажімо так, важелі впливу тиску на Китай. Але знову ж таки цього тижня з'явилася інформація, що Трамп і прем'єр-міністр Австралії підписали угоду про рідкісно земельні метали. Тобто, якраз таки хочуть замінити в цьому аспекті Китай. Альтернативу, да. те що я говорю, Вони будують. само пам'ятаємо, що у нас же ж підписані угоди зі штатами щодо нашого видобутку, тобто дійсно. Да. Можна ну, цей процес на да, да. поки, поки, поки на Китай немає важелів втиски, тому що Китай будував цю систему обходу, в тому числі санкцій, ще. А після першого строку Трампа, тому що вони зрозуміли, що все йде до цього, і вони цілу систему видобули залежності Сполучених Штатів від себе. А видобули, видобули Вони побудували систему, де можна було експортувати китайські товари з третіх країн, наприклад, під виглядом тих самих товарів. От одна з причин претензій до Мексики та Канади з самого початку. Каденції Трампа було якраз в тому, що Китай просто будував там потужності е е виробничі, е е ну умовно там клеїлась лейба, що це Made in Canada, а реально це були китайські товари, так і з Мексикою було е е Так і тут. Тому я вважаю, що це це, це вони будуть тиснути все рівно на Китай. Вони будуть домагатися в першу чергу запровадження мит. З боку Європейського союзу проти китайських товарів, хоча я думаю, що європейці вже самі до цього готові, чому тому, що коли американці припинили, підняли мита і зменшили потік китайських товарів до США, то цю надлишкову товарну масу китайці почали скидувати куди в Європу. І європейці, і європейські виробники, вже столгнуть. Говорять, давайте що з цим робити. І я думаю, що вони все рівно прийдуть до світлої думки, що треба піднімати мита. А це буде теж додатковий тиск на Китай, на його економіку. Знову ж таки, якщо повернутися до санкцій штатів, то зрозуміло на Росії, там теж реагують. Медведєв навіть назвав на фоні цього Трампа противником і так само Штати противником. І Трампа, взагалі, що він став на стежку війни з Росією. Ну от про що це говорить? Який жах, який жах? Да, так так вони перелікали американців. Да, з цього питання? Ну е, ну, це означає, що боляче, боляче. Вони ж дуже сподівалися. Вони ж реально сподівалися, що нескінченно зможуть маніпулювати Трампом. То, так вони знову такі. Ну це різниця філософії, коли коли. Ну, Американці, коли йдуть на перемовини, вони реально думають, що можна домовитися з будь-ким. Ну так побудована голова у людей. так? А росіяни, коли з ними почали розмовляти, вони подумали, що це прояв слабкості. Треба там далі підвищувати ставки, можна далі бикувати, можна ще більше говорити. щось не того. І так далі. І тому це рано чи пізно це все рівно закінчується. Ну, На мій погляд, поворотним. Моментом ставлення до росіян це він стався ще місяці два тому, якщо не більше, коли американці вперше зрозуміли, що ситуація значно складніше це після розмов з росіянами що в, в Саудівській Аравії, коли росіяни висунули вимоги. Щодо зняття санкцій, щоб європейський союз зняв санкції на експорт російської нафти та газу саме до Європейського Союзу, тоді це я вважаю вже був переломним моментом, і тоді було зрозуміло, що ситуація значно складніше, ніж собі уявляла е, ця адміністрація. Але далі далі все пішло як в принципі, по-моєму, передбачалося. Я про це завжди говорив: що росіян і нинішній адміністрації Трампа принципіально фундаментально розбіжності що за нафти та газу, і вони помиритися тут не зможуть. Ну от вони і не можуть помиритися. Але попри це, чи цинічно чи дипломатично, все таки виражається Рубіо, що штати все таки не проти зустрітися з росіянами, попри нові санкції щодо Росії, тобто дають шанс Путіну піти на переговори. Останній шанс. Ну я не думаю, що це останнє, але ну ну от то американців ніяк не вкладається в голові. Вони ж бачать, що відбувається з, з економікою, да, російською. Вони ж бачать, що країна а, летить з прірву, так. Ну і для них ну ну зовсім незрозуміла поведінка, ну на їхню думку, раціональну поведінка Путіна. Ну як так можна вчиняти з країни? Ну ти ж реально у тебе нічого не вийшло. Це ще раз говорить про те, що ну, американці ну не розуміють напівмафіозний. Тип російської держави, що якщо цар один раз сказав свою позицію, він не може її змінити. Тоді він, ну там цар пахан, то так можна сказати. Якщо він змінює позицію, він просто помирає, і Путін сприймає будь-які способи примусити його до перемовин і змінити позицію як спосіб, ну піти на. В дійсності і тому ну досі це американці не зрозуміло, але це в принципі їхні проблеми. Головне, щоб вони тиснули санкціями, давали Україні зброю. а от стосовно зброї, як ви думаєте, чи дійсно це буде супер такий класний для нас контракт зі Швецією стосовно нових винищувачів, гріпенів і паралельно з цим Європейський Союз затвердив 19-й пакет санкцій? Можливо, це все. Дуже не випадково відбувається і санкції від штатів, і санкції від Європейського Союзу і нові винищувачі. Як ви думаєте, чи дійсно це показує, що підтримка України надалі триватиме і е, ну зможе Україна далі вести війну проти Росії? Я маю на увазі захищатися. Ну а можливо не тільки захищатися, а й наступати, відбивати свої території. Ну знаєте, я там подивився, як Швеція виконує контракти щодо будівництва цих літаків. Я дуже сумніваюся, що 100 буде десь протягом 30 років. Ну тому, що вони їх такі не виробляють скорять наших російські літали. Ну, так. Ні, ну шах то інша конструкція. Це ж не не, не, не літак побудувати. Це зовсім інше. Ну, тому тому я, я, я в тому сенсі я, присходя. Я не сильно... Ні, я ну по перше, коли ми ввести перемовини повинні щодо закупівлі літаків. Ми повинні вимагати все ж таки їх спільне будівництво. Ми повинні локалізувати максимальне виробництво у себе. А ось якщо ні, то брати інші літаки. Тут повинна бути жорстка умова. Нам повинні нові технології. Нам потрібна. І свою заняття збільшувати і так далі, але я з ну поки що так дуже обережно. Я так сказав, не вірю, що воно так швидко буде а, з різних причин. А, ось щодо 19-го пакету. Ну, дев'ятнадцятому пакеті немає головного а, заборони проходження цих суден, які знаходяться під санкціями через територіальні води ЄС без цієї заборони. Ну це таке санкції що є, що немає. Називається а чому ж не вводять а... От отут зрозуміло. Чому ж стільки років вони не можуть це зробити? Ну тому що хтось прикурює від цього. Що, що, ти зрозуміло, вони, їм, їм ну, в першу чергу заробляють. Ну гроші заробляються, багато на, на, на цьому заробляються грошей. Та що думаєте, там заробляють хто в основному? Ну грецькі, грецькі судноп... судноплавні кампанії, це змундикована таємниця, що вони спокійно все це перевозять. А ось, і тому це і ніяк не проходить в ЄС, так? як і газ закуповується, бо багато корумпованих. Сію політиків, які спокійно купують а, нафту та газ і спокійно за це виступають. Ну як там, Ангела Меркель, наприклад, все інше. Багато хто там вже пообіцяли місця в Роснафті в, в Газпромі і так далі. Ну, така собі, звісно, інформація. Хотілося б. Побачити дійсно, що вони санкцій без санкції. Я ж говорю, вони без санкцій можуть зірвати експорт російської. або забувати ну, то... перекрити, просто щоб не ходили там ці а навіть і перекрити перекривати. Не треба є конвенція, міжнародна конвенція щодо запоб... запобігання забруднення цими судами світового вони океану. Вони вже по суті майже списані ці судна дійсно. Да, ну просто зупиняєш і ретельно починаєш оглядати. Місяць достатньо на місяць кожне судно затримувати для того, щоб. Зірвувати експорт російський, навіть навіть не треба їх арештовувати, не треба конфісковувати. Просто кожен місяць ти ретельно оглядаєш цей цей судно на предмет того, як воно впливає на. Розмноження малюсків, наприклад, десь на Балтиці, так або чи лякаються пташки цього гуркіту гвинта, наприклад, цього, цього судна, дослідження провести з екологічних причин. Можна все що завгодно робити, але ж вони цього не роблять і для цього санкції не потрібно особливо. Просто знаєте, як це цинічно виглядає, що третій рік Європа така стурбована, але по суті результату. Майже нуль, ну скажімо так, не буд... будемо дякувати нашим європейським американським партнерам, як завжди, за надану нам допомогу. Але хочу на сам кінець ще торкнутися тему вступу України в ЄС, тому що Зеленський каже, що потрібно зняти, як він вражається, штучну блокаду і відкрити кластери для України. Але от на даний момент яка для нас ну, не просто перспектива вступу, а що глобально змінить наш вступ в ЄС? Чи може це якось вплинути на нашу безпеку? Чи ми Європі зараз більше потрібні, ніж вони нам? Ну на безпеку воно ну, таким чином. Нам гроші потрібні. Нам потрібні гроші на фінансування нашої армії, на фінансування нашого ВПК, інвестиції. що нам потрібно, для того, щоб підтримувати власну безпеку? Тут е, взаємо Взаємозаложність з країнами є тут України є. Тому нам ми на цьому повинні фокусуватися в першу чергу на доступу на ринки для того, щоб ми могли вільніше торгувати в зоні так званої вільної торгівлі, де у нас квота на квоті не знаходиться. Ось ми повинні самі перебудовувати економіку, робити її більш диверсифікованою. Тому що той африканський тип економіки, коли ми експортуємо суто зерно, він не вписується в ЄС, хто не знає, да? тому що такого зерна не потрібно взагалі. Там дасть стільки диверсифікувати, відкривати експорт зброї, в першу чергу, щоб ставати кластером в першу чергу, з виробництва зброї. А це вже зброя, це вже політика велика. Це ж тоді хочете зброю, хочете ракетки дешевше, ніж, наприклад, у американців разів три, з кнопочкою у вас. Ну так давайте подумаємо, чого чого у нас там з кластерами щодо, щодо вступу ЄС і хто там заважається робити. А в дійсності великим Озером для нас є виробництво нашої зброї. Воно дешевше, воно краще, воно тому, що випробовувалося в бою. Локалізувати виробництво максимум, у нас вирішити питання щодо списання пошкодженого майна під час ударів, я вам бачу, виробники скаржаться, вирішити питання щодо страхування військових ризиків. А ось, в принципі, той податковий податковий режим, який є в Defense City ну достатньо прийнятний і на цьому концентруватися. І я вас запевняю, що от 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 з чого ви, ви задавали питання. Стосовно того, чи можна купити там агавки наприклад, да на вільному ринку? Ні, не можна. Так і тут з нами, чи можна в Україні вільно купити, просто так буде ракети в три рази дешевше, ніж американці? Теж не можна. Але за певні поступки з деяких питань, наприклад, фінансування з боку ЄС, що Україна буде забезпечувати, наприклад, ракетний щит ЄС, багато чого можна говорити з вами А це називається важель впливу на перемовинах. Як ви думаєте, Угорщина якимось чином змінить свою позицію, чи до кінця буде виступати проти? Або ж її голос просто не будуть враховувати, тому що теж з'являється інформація, що зможуть більшістю проголосувати, якщо не рахувати Угорщину? Слухайте, коли ЄС хоче щось вирішити. Навіть в Брюсселі вони вони знаходять будь-які шляхи там. Да? Це, це ви послухайте, що вони нічого не можуть зробити. Ну дивіться, ну вирішили ж питання тоді з Орбаном. А коли було голосування за початок перемовин з ЄС. Він же не хотів нічого робити. Ну знайшли ж аргументи. Да? Ми ж знайшли ж аргументи, що Орбан, начебто, не голосував, але в цей час вийшов. Да? Не знаю, там в туалет, каву попити, але ж знайшли аргументи, щоб він це зробив. Так. І тут, знаєте, було б тільки бажання тут багато чого можна знайти на Орбана. <клес> ну, побачимо. Дійсно, я думаю, що в найближчі місяці можливо, ми будемо спостерігати уже за нашим вступом в ЄС. Можливо, тут піде прискорення. Побачимо. Дякую вам дуже ще раз. Дякую за вашу аналітику. Закликаю усіх підписатися на наші канали. Тому, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Нагадаю, говорили сьогодні разом, із політтехнологом разом з політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.